Українські фрілансери давно мають репутацію відповідальних спеціалістів, і для іноземних замовників це не просто вигідно, а й надійно. Проте багато майбутніх веб-розробників і дизайнерів досі сумніваються, як мені реально платитимуть клієнти з-за кордону, чи не з'їдять всі гроші комісії і подвійна конвертація. І насправді у 2025 році це вже не проблема. Існують десятки зручних систем, які дозволяють отримувати оплату швидко, офіційно і в різних валютах. Я Вікторія, і це канал бухгалтерської компанії buhua. Ми вже понад 15 років розбираємо найскладніші випадки в бухгалтерії. І у цьому відео розберемо найзручніші способи отримати оплату з-за кордону з практичними прикладами та лайфхаками від наших бухгалтерів. Дивіться до кінця, щоб не втратити жодної деталі. Сьогодні веб-дизайнер чи розробник з України може спокійно і офіційно отримувати оплату за свої проєкти з усього світу. І це не міф. Чому це так важливо? Бо більшість сучасних фрілансерів вже давно працюють як ФОП, ведуть справу по-білому і не бояться ані банків, ані податкової. Але й виникає резонне питання, через що зручніше отримати гонорар? SEPA переказом, SWIFT, через Wise чи Payoneer, а може PayPal або навіть криптовалюта. Вибір величезний, але кожен спосіб має свої фішки і підводні камені. Зараз порівняємо найпопулярніші платіжні системи для фрілансерів і покажемо все просто по пунктах. Зверніть увагу на чотири головні критерії: розмір комісії, юридичність, чи можна видавати інвойси і укладати договір, безпека для виконавця і замовника, чи підходить цей спосіб для роботи саме з компаніями. Важливо розуміти, всі ці способи Payoneer, Wise, SWIFT, SEPA, PayPal – це просто перекази грошей. Вони зручні, але не гарантують повної безпеки для обох сторін. Немає юридичного захисту, офіційного підтвердження угоди чи підтримки у випадку спору.
Як ФОПу платнику єдиного податку отримати дохід з-за кордону у валюті?
А зараз детальніше поговоримо, як ФОПу на єдиному податку офіційно отримати валюту з-за кордону. Насправді все просто. Ви зобов'язані приймати оплату тільки на корпоративний рахунок ФОП, а не на особисту картку чи рахунок. Це основне правило. До речі, ви можете мати скільки завгодно ФОП-рахунків у різних банках, особливо якщо часто працюєте з іноземними клієнтами. Для роботи з валютою відкривається окремий валютний рахунок ФОП. Можна навіть кілька або багатовалютний. З особистого валюти зняти не можна, але з ФОП-рахунку зручно зараховувати оплату і працювати офіційно. Проте є нюанси. В Україні всі розрахунки у гривні, але із закордонними замовниками розрахунки валютні дозволені. Валюта спочатку заходить на ваш валютний рахунок, але далі її потрібно обов'язково конвертувати у гривню за курсом НБУ на дату надходження.
Саме ця гривнева сума фігурує у податковій декларації. Важливо, що продавати валюту миттєво не обов'язково. Вона може лежати на рахунку скільки вам треба. Але офіційно перекинути валюту з підприємницького рахунку на особистий не можна. Деякі банки йдуть на хитрощі, але це вже свої нюанси. Ще один момент. Зняти валюту готівкою напряму з ФОП рахунку не вийде. Спочатку треба конвертувати її у гривню, лише потім виводити. До речі, у нас на каналі вже є детальне відео про те, як знімати кошти з рахунку ФОП. І ви зараз бачите його на екрані. Є ще одна фішка з курсовою різницею. Якщо ви обміняли валюту дорожче, ніж був курс НБУ, ця позитивна різниця може бути врахована як дохід. І податкова це іноді контролює, а іноді навіть ловить на цьому і намагається донарахувати податки або штрафи. Проте у ФОП на ЄП додатні курсові різниці у дохід не включаться. До речі, з'явились і сучасні нововведення у валютному контролі для фрілансерів. Тепер, щоб підтвердити джерело надходження коштів із-за кордону, достатньо просто інвойсу – це рахунок на оплату, який ви виставляєте нерезиденту клієнту. В інвойсі треба лише чітко прописати, за які послуги вам платять і яку суму. А підпис навіть потрібен тільки з боку виконавця. За новими правилами такий інвойс офіційно прирівнюється до Z-договору і є підставою для зарахування валюти на ваш рахунок. Окремий договір оформлювати не обов'язково, хоча на більшості платформ, наприклад, на Upwork, функцію угоди виконує публічний User Agreement. Його автоматично підписують усі фрілансери на платформі. Але самі інвойси як первинні документи повинні бути двомовні. Це вимога закону. З Upwork усе взагалі просто. Платформа надає шаблон інвойсу одразу з українською версією. Ще один важливий момент. Зараз валютний контроль для експорту послуг максимально спрощений. Обов'язковий термін зарахування виручки 180 днів. Стосується тільки робіт і товарів, а для послуг теж 180. Тобто отримувати оплату можна з будь-якою затримкою. Коли вам зручно, це ще один плюс для легального фрілансу. Йдемо далі.
Як заплатити українському фрілансеру за кордону? Що треба знати замовнику?
Розберемо декілька прикладів. Якщо ви фрілансер, а ваш замовник з Франції, до прикладу, і хоче швидко, без мороки, безпечно і офіційно оплатити ваші послуги, тепер це не проблема. Запам'ятайте цей сервіс Freelance Hunt. Ви матимете всі юридичні підтвердження для звітності чи бухгалтерії, адже їх формує їхня юридична особа, яка безпосередньо в ЄС. Крім того, на Freelance Hunt для резервування через сейф з-за кордону працюють долар, євро і польський злотий. Жодних зайвих витрат на конвертацію. Все залежить від країни та рахунку, з якого здійснюється оплата. Грошові перекази з Європи в Україну, валюта проєкту буде в євро. Грошові перекази з Польщі в Україну – польські злоти.
Грошовий переказ з США, Канади чи будь-якої іншої країни поза ЄС в Україну працюють з доларами США. Тепер швидко пройдімося і по найпопулярніших альтернативах переказу оплати українським фрілансерам з плюсами, мінусами і прикладами для різних випадків. Приклад. Давайте уявимо, ви веб-дизайнер з України і отримали замовлення на сайт від клієнта з Нью-Йорка. Ціна $200. Варіант перший. Клієнт платить через SWIFT, ви отримаєте гроші на ФОП-рахунок через 2-4 дні. Але банк у США бере 30-50 доларів комісії. Ваш банк ще 0,5% і додатково з'їдається частина на конвертації, якщо у вас нема валютного рахунку. В результаті на картку падає близько 145-150 доларів. Чекати довше, грошей менше, але оплата легальна. Проте в дохід піде все одно $200, а не менша сума. Варіант другий. Клієнт платить через Payoneer. Ви створюєте запит на оплату, клієнт платить карткою навіть без акаунта, гроші приходять за кілька годин або наступного ранку з мінімальною комісією. До того ж, якщо ви плануєте замовляти дизайн у фрилансера за кордону чи купити хостинг, кошти можна взагалі не виводити на картку, а одразу використати в Payoneer гаманці. Варіант третій. Клієнт платить через PayPal. Гроші зараховуються майже миттєво, але частину з'їдає комісія і невигідний курс. Якщо ви часто купуєте щось на Amazon або інших іноземних майданчиках, все одно кошти потрібно завести на валютний рахунок ФОП в Україні в рамках року. Або у вас терміновий маленький проєкт за $50. Якщо замовник платить через Western Union або MoneyGram, ви можете отримати готівку у доларах вже сьогодні без очікування на банківські операції. Але треба буде йти до відділення. Проте це вже буде дохід фізособи і оподатковується за ставкою 18 плюс 5%, тобто у 23%. Тож кожен спосіб має свої фішки. Для великих сум і офіційних контрактів часто обирають SWIFT. Для швидкої роботи і мінімальних втрат Payoneer. Для онлайн-покупок чи дрібних замовлень PayPal чи MoneyGram. До речі, наші бухгалтери можуть детально під ваш індивідуальний запит прорахувати усі плюси та мінуси і підібрати найвигідніший варіант для вас.
Отримання доходу в криптовалюті.
І, звісно, не можемо не згадати про криптовалюту, адже це питання хвилює багатьох у сфері IT та фрілансу. На сьогодні в Україні діє чітке правило: для ФОПів на єдиному податку розрахунки можна здійснювати лише у грошовій формі, тобто або готівкою, або через банківські перекази. Законна валюта для України – це гривня, а ось іноземна валюта допускається тільки якщо ви отримаєте оплату за зовнішньоекономічним контрактом. А ось криптовалюта, по суті, ще не має офіційного правового статусу в Україні. Її не визнають ані валютою, ані фінансовим активом, і в законодавстві немає чітких правил для роботи з нею.
Проте зміни анонсують з 26-го року, і ми за цим уважно слідкуємо. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити все найважливіше. А кому цікаво дізнатися більше про легалізацію крипти та податки, у нас вже є окреме відео, яке ви бачите прямо на екрані. На практиці, якщо ви на єдиному податку, приймати оплату у криптовалюті не можна. Чому? Бо для спрощенців будь-яка операція, де послуга обмінюється не на гроші, а на товар, а криптовалюта зараз швидше вважається товаром, це бартер. А бартер для ФОПів-єдинників заборонений. За таке можуть донарахувати податок аж 15% від суми і навіть позбавити спрощеної системи. Проте, якщо ви працюєте на загальній системі оподаткування, розрахунки криптою прямо не заборонені. Але це знову ж таки бартер, і тут дуже важливо оформити всі документи правильно. У такому випадку обов'язково радьтеся з бухгалтером. Як бачите, сучасний фріланс – це справжній конструктор. Дизайнери, розробники, копірайтери можуть отримувати оплату десятками різних способів. І це ми ще не обговорили тут про Revolut та інші. У кожного способу свої фішки та підводні камені. Хтось швидше переказує, десь менші комісії, але гірший курс або складнощі з виведенням. Тут наші бухгалтера радять враховувати розмір комісії, щоб не втратити половину гонорару на переказі, курс обміну валют, якщо клієнт платить у доларах, а ви витрачаєте гривні, простоту виводу грошей, чи потрібен вам офіційний дохід для податкової. До речі, у нас на каналі вже є окреме відео про оподаткування коштів, отриманих на Payoneer, PayPal, Revolut у 2025 році. Дивіться підказку на екрані, обов'язково стане у пригоді.
Як виводити валюту?
І наостанок бонус – те, що цікавить усіх. Як виводити валюту з електронних гаманців і чи бачить це українська податкова? Зараз більшість сервісів, як Wise, податкова напряму не бачить. Ви можете купити картку, розраховувати чи знімати валюту за кордоном і нічого страшного не станеться. Але якщо хочете працювати чисто, просто вказуйте цей дохід у декларації ФОП, навіть якщо гроші не заводили на український рахунок. Податковий ризик є, але наші бухгалтери з таким працюють, оформлюють все правильно і без штрафів чи подвійних оподаткувань, навіть будучи за тисячі кілометрів від вас. Отож, правила прості. Якщо надходження у гривні, підсумували в банківській виписці, порахували 5% плюс 1% військового збору. І обов'язково заведіть на рахунок ФОП в Україну. Якщо у валюті, рахуємо гривневий еквівалент по курсу НБУ на дату зарахування. Саме цю суму декларуємо. І ще момент про резидентство. Навіть якщо ви живете за кордоном понад 183 дні, ФОП в Україні вести можна і податки платити тут. Але радимо завжди проконсультуватися з бухгалтером, адже, можливо, треба буде щось доплатити і там. Якщо це відео було для вас корисне, будемо вдячні за підписку та вашу активність.